Вітаю, розв'яжемо номер 39 з теми «Трикутники, ознаки рівності трикутників». Умова задачі. Одна із сторін трикутника на 3 см менша від другої і удвічі менша від третьої. Периметр трикутника дорівнює 35 см. Треба знайти сторону трикутника. Отже, нам дан трикутник АБЦ, тому ми так і запишемо. Дано трикутник АБЦ, у якого периметр за умовою 35 см. Периметр дорівнює 35 см. Це перше, що ми... А тепер працюємо зі одна із сторін трикутника на 3 менша від другої. Давайте візьмемо, що сторона АБ у нас буде х. Якщо ця сторона на 3 см менша за другу сторону, тоді друга сторона буде більша на 3 см. Отже, буде х додати 3. І ця ж сторона удвічі менша від третьої, значить третя буде удвічі більша за першу сторону. Тоді нам треба знайти сторони трикутника. Я не буду їх зараз називати А, Б, Б, С і С, Д, ми це пропишемо у відповіді. Що ж, давайте спочатку позначимо, що ми маємо на увазі, що таке х. В такому випадку ми прописуємо, що х буде дорівнювати, нехай сторона АБ дорівнює х сантиметрів. Тоді сторона БЦ за умовою буде дорівнювати х додати 3, і сторона АС буде дорівнювати за умовою це 2х. За формулою периметра складаємо рівняння. Так і пишемо: за формулою периметра складаємо рівняння. Все у нас вже готово. Ми знаємо, тепер нам треба записати формулу. А формула периметра – це сума довжин всіх його сторін. Давайте так і пропишемо, що периметр P буде дорівнювати. Спочатку геометричний зміст запишемо. Це АБ, периметра, АБ додати БЦ і плюс АС. А тепер давайте визначимо нижче, запишемо те, що ми вже позначили ці сторони. І так, АБ – це у нас х, додаємо сторону БЦ, це х додати 3, х додати 3, і третя сторона – це 2х плюс 2х. І за умовою периметр дорівнює 35 см. Прописали це. Рівняння готово, ми склали його. Тепер рахуємо кількість іксів. Х1, і ще один х, і 2х, 4х. 4х Далі буде дорівнювати 35 справа було, а трійку переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. 35 відняти 3 – це буде 32. Отже, 4х буде дорівнювати 32. Тоді х ми знайдемо, буде дорівнювати 32 ми ділимо на 4, це буде 8, в дужках пишемо сантиметрів. Так як ми казали, що нехай сторона АБ дорівнює х сантиметрів, то ми зразу прописуємо, робимо пояснення, що це сторона АС. Нам треба ще знайти БС і АС. Тоді сторона БС, записуємо БС, буде дорівнювати х 8 сантиметрів, треба додати 3, і ми отримаємо 11 сантиметрів. Сторона АС записали, це буде дорівнювати 2 помножити на 8, і ми отримаємо 16 сантиметрів. Нам треба прописати зараз відповідь, тому що кожна задача повинна закінчуватись відповіддю. Відповідь, так як ми пояснення кожної сторони зробили, то можемо прописати 8 сантиметрів, 11 сантиметрів і 16 сантиметрів. Все, задача, рішення задачі вже готове. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.